Горе чи депресія? Досить часто я чую, що люди самі собі ставлять діагноз при переживанні втрати, що у них депресія. Також чую від колег, що у людини депресія після переживання втрати. Діагноз депресія ми можемо поставити, депресивний розлад ми можемо поставити а, лише а, коли у нас пройшов певний час емоційного відреагування, тобто не раніше, ніж через півроку після втрати, а за деякими методиками через рік після втрати. І основне, що відрізняє горе і депресію, для того, щоб ви зрозуміли, що ми маємо справу. Коли у людини депресія, світ в порядку, зі мною щось не так. Я не маю місця в цьому світі, зі мною щось відбувається, зі мною щось не так. Коли горе, зі мною все в порядку, це світ зійшов з розуму, вони забрали у мене близьку людину, зі мною все ок, світ ненормальний, він не має права існувати без близької людини. Отже, горе і депресія – це різні психологічні стани. Відрізняємо і працюємо правильно.